Коли прийшли, побачили 14-го, було в першу чергу не, мабуть, не до продукції, а про життя. Ми дуже хвилювалися, щоб ніхто не постраждав, що всі наші уціліли, що сусідній будинок теж якби, ну, переймалися більше за це в першу чергу. Потім був шок та таке більше хвилювання за сам заклад, тому що якби це все одно наша така частинка, це наша душа. Раніше все було набагато живіше, тут було це те життя. Тут студенти дуже часто проводили свій час, у вільний час від пар, або там готували домашні завдання. Ми надавали теж, ну, умови для цього. Якщо ми організовували якісь там свята та заходи, паб-квізи, стендапи, то ми звільняли, це була у нас така ніби сцена, де можна було поставити ведучих, які допомагали нам і розважали наших теж відпочиваючих. Дуже часто, ну, користувалися попитом саме наш зал. У нас був розташований дитячий куточок, там де бавилися дітки, розважалися, коли там очікували або просто відпочивали з сім'єю. Але, як бачите, залишилися лише уламки і навіть, ну, лише іграшки нагадують про те, що тут бавилися дітки. Саме з цієї сторони був найбільший удар та вибухова хвиля, тому що саме з цієї сторони бізнес-центру було влучання і уламки, і повністю вибухова хвиля. Це все якби з цієї сторони найбільше нас постраждало та зазнало ушкоджень.
Заклад жив, житиме, будемо відновлювати, але наразі поки що маємо серйозні пошкодження, тому що відновлення роботи буде дуже багато. Зараз поки що ми намагаємося просто прибрати те, щоб можна було тут пересуватися, вивозити, але все одно якби відновлювані роботи будемо вести.
Відновлення ми почали приблизно з обіду, може після обіду 14-го, тобто на наступний день після того, як це сталося, як тільки нам дали дозвіл на те, щоб ми зайшли в цю будівлю, сказали, що це безпечно, якщо ми будемо обережними, ми можемо потроху займатися демонтажем. Займаємося ми цим по сьогоднішній день. Я думаю, будемо займатися ми цим ще, мабуть, декілька місяців. Ми частково полатали стелю, закрили плівкою повністю всі вікна по всій території ресторану. Частково вивезли меблі та обладнання, яке вціліло.
Тут була стіна, тут була наша декорована така стіна з роялю. Також тут стояв годинник великий, який нас кожну годину відбивав там певний час. І що саме таке, якби те, що зачепило, мабуть, там теж тронуло, те, що годинник не зупинився навіть тоді, коли ми прийшли 14 червня, коли все це побачили, і він все одно йшов, час не зупинився, і це якби надихнуло теж на те, що все зможемо, все відбудуємо.